Містика – таке явище, у яке можна не вірити, але в сучасному світі є безліч фактів, які підтверджують її існування. Чи існує життя після смерті? Чи наша душа назавжди покидає землю, чи все ж таки повертається? Сьогодні ми розповімо вам про хлопчика, який згадав, ким він був у минулому житті. Трирічний хлопчик, який проживає неподалік Сирії в регіоні Голанських висот, несподівано опинився в центрі уваги після своєї сенсаційної заяви. У минулому житті він був убитий сокирою. Хлопчик з етноконфесійної групи друзів народився з великою родимкою на голові. Друзи вірять, що родимі плями безпосередньо пов'язані з фактом смерті в минулому житті. Коли хлопчик почав розмовляти, то повідав своїй родині, що загинув від удару сокирою. Хлопчик вказав старійшинам будинок, де він нібито проживав в минулому житті. Він не тільки знав село, звідки був родом, але й згадав ім'я, дане йому при народженні в минулому житті. Місцеві жителі розповіли, що чоловік, про якого говорить хлопчик, дійсно пропав безвісти чотири роки тому. Хлопчику також вдалося згадати прізвище та ім'я свого вбивці. Коли він зіткнувся з цією людиною, передбачуваний вбивця зблід, але не зізнався у вбивстві. Пізніше хлопчик привів старійшин до місця, де було поховано його тіло. Дійсно, на тому самому місці було знайдено скелет чоловіка з пораненням у голову, яке розташовувалось там же, де й у хлопчика була родимка. Додатково до всього вони виявили знаряддя вбивства – сокиру. Під тягарем всіх пред'явлених доказів вбивця зізнався у скоєнні злочину, а сама історія цього унікального хлопчика знайшла своє відображення у книзі німецького лікаря Труц Харті. Якщо вам сподобалось дане відео, то ви обов'язково порекомендуєте його вашим друзям. Також не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. Попереду найцікавіше.